Захищаємо ми права інвалідів в суді. Це справа дуже важка, тому що немає волі наших суддів для того, щоб приймати законні рішення, ті, які відповідають діючому законодавству. На них, звичайно, тисне фонд своїм авторитетом, і вони приймають зазвичай політичні неправосудні рішення. І людям дуже-дуже важко захищати свої права в цьому плані, не дивлячись на те, що законодавчо інваліди трудового каліцтва захищені дуже добре.
У нас тепер кожен хоче, по-перше, заробити. Скрізь. Скрізь. А по-друге, в нашої держави нема грошей. От то вся проблема. Щось лучшого я, вибачте, не бачу. І, мабуть, ще довго не побачу. Бо я в санаторій поїхати, я стояв ото вже 11 років, як я ще не можу попасти в санаторій. То, слухайте.
Сама ідея фонду, створення фонду, це була дуже хороша ідея, тому що інвалід знаходився сам на сам зі своїми проблемами, коли травмувався на виробництві, і виробництво зазвичай не хотіло, щоб платити цьому інваліду, старалося будь-якими способами уникнути написати акт про нещасний випадок. Переконували, щоб людина казала, що ні, це не виробнича травма, це просто якась побутова. Ну і багато людей так погоджувалися, але потім були в подальшому обмануті. А в подальшому так вийшло, що мало того, що інваліду приходиться боротися за свої права з організацією, то приходиться боротися і ще і з фондом. Це сюди.
Ну вот машины стоят уже здесь, як?
Буде нарада, і ми там будемо мати.
У нас есть законы, да? На данный момент есть закон, и он почему-то не исполняется.
Закон ігнорується в тій частині, що перерахунок страхових виплат повинен здійснюватися у випадку підвищення мінімальної заробітної плати. І якби це було дотримано, копієчка в копієчку просто сходяться виплати, які, наприклад, людина потерпіла би там 50-й, 60-й, 90-й, любий рік, і на сьогодні, і в них Була би однакова страхова виплата по одній тій самій спеціальності. Коли ж ми робимо підрахунок на ці коефіцієнти, які застосовує фонд, то ми маємо такий величезний дисбаланс. Наприклад, навіть по мінімальній заробітній платі, наприклад, получається, одна людина, яка в 2001 році оформлялася каліцтво, 876 гривень отримує, а людина, яка прийшла тепер до фонду, наприклад, у 2011 році, отримує 1356. Тобто дисбаланс іде майже в 500 гривень по одній тій самій спеціальності. Ну це явище ненормальне, погодьтеся. Ми вимагаємо того, щоб постанови фонду або інші якісь нормативно-правові акти, коли вони видаються, вони відповідали діючому законодавству України, тому що фонд не є законотворчим органом в нас в країні. Єдиним законотворчим органом є Верховна Рада України. Тому фонд не може взяти на себе таку місію і відміняти закони України, а використовувати тільки свою постанову.
Рішення приймає ще раз правління фонду, це три сторони, вони домовляються, юстується в Міністерстві юстиції. Якщо воно юстується в Міністерстві юстиції, воно має для нас юридичну силу. Ми по-іншому поступати не можемо на місцях.
Скажіть, а ви погоджуєтесь з цим рішенням, яке вони приймають?
За рішення погоджуюсь, тому що в законі написано, що ми кожного року проводимо перерахунок страхових виплат на коефіцієнт за даними Держкомстату.
Так, ви проводите перерахунок в залежності від фінансового стану вашого фонду, правильно?
Ні, ні, виходячи із даних Держкомстату на ріст,
Чому ви не виходите з даних тих людей, які живуть, які не отримують ці гроші? Ви виходите зі своїх даних, а ви подивіться, як вони живуть. Моя бабуся зараз лежить трупом.
знову ж таки,
Я замість того, щоб за нею доглядати, приходжу зараз сюди і спілкуюся з вами. Це не я маю іти
як прізвище? Як прізвище ваше?
і казати, що я недовольна тих.
Як прізвище вашої бабусі?
Демчук Лідія Васильівна.
Отримує відшкодування шкоди з фонду? Отримує.
Отримує?
Так.
Частково
Частково.
Ну не частково.
983 гривні.
Кажу, ми керуємося постановою.
Ні. Раді Бога. Мене цікавить, чому ви задоволені цим рішенням. Це не я маю вирішувати це зараз питання. Це ви маєте йти до них і казати: ви знаєте, наші інваліди не мають за що жити.
Звертаємося до вас, тобто, щоб ви за 10 днів розробили якийсь законопроект і ви показали, от я на захисті інвалідів, я звертаюся до міністерства, будь ласка, зробіть щось, чи до Мін'юста, зробіть ось. А тоді, коли міністерство буде вже на щось документально казати, що вони не можуть щось зробити, розробити, тоді буде вже до них питання, а не до вас. А зараз поки питання до вас.
У нас, скажу, 5 1200 потерпілих, у нас 460 утриманців. Ми виплачуємо людям кошти. Люди вимагають те, що не передбачено законом, а те, що не передбачено законом, ні Стахів, ніхто не може це зробити. Для того, щоб зробити те, що вони вимагають, треба внести зміни в закон. Не маю я права виходити з законодавчою ініціативою. У нас називається управління виконавче і виконавче, слово виконавче, ми виконуємо ті обов'язки, які поставили перед нами правління фонду, роботодавці, які створили цей фонд.